Такий симпатичний кошик зібрала 88-річна Валентина Севастянівна. Поклала туди не лише яблука, але й груші, мед та мак. Від самого ранку вирушила до церкви. Каже, завжди на такі свята намагається дотримуватися цієї традиції.
Щороку стараюся прийти до церкви, посвятити, що Бог дав, вродило за літо. Ну і до цього часу так стараєшся і посповідатись, і причаститись, і відповідно посвятити. Ну, а святкуємо, як і всі люди.
Поспішала до церкви і пані Олена, жінка, переселенка з Херсонської області. Цього року кошик наповнювала тим, що було. Вишитий рушник взяла у доньки, яблуками пригостив сусід. А от мед збирала ще минулого року на своїй пасіці на Херсонщині.
От йшла і думала, багацько так яблук принесли, дали, посвячу всі і буду роздавати діткам і нашим захисникам, кого зустріну. Отаке бажання було зранку. Намагаюся щороку по можливості ходити до храму, відвідувати саме в цей день.
У Преображення Господнє проводять святкове богослужіння та у цей день згадують подію з Євангелія, коли три апостоли з Ісусом Христом забралися на високу гору. Саме там сталося перевтілення та апостоли побачили, як від нього розносилося сяйво. Тому священики цього дня завжди проводять літургію в білому вбранні.
Відчуваючи свою відповідальність перед Богом, ми також молимось до нашого Творця. Нехай Господь Бог, наш Ісус Христос, що преобразився, дає нам сили, мужності і витривалості вистояти в цей нелегкий час. Спаси вас, Господи. Слава Ісусу Христу!
Також під час літургії прозвучала молитва за мир в Україні та спасіння нашого народу.
За Богом бережену Україну нашу, за уряд захисників батьківщини нашої, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше Кривий Ріг, за всю Дніпровську область і Херсонську, за кожне місто і Україну, і за тих, що за вірі живуть у них.
Більшість опитаних нами прихожан зізналися, що якихось особливих традицій цього дня не мають. Головне – піти до церкви, освятити свій кошик та далі відзначати свято вже зі світлими думками. Третій та останній спас, горіховий або ж хлібний, віряни відзначатимуть 29 серпня. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.